Як то дивно – стояти деревом, восени опадати листям, вкритись інеєм сизим, пізнім, почорніти на фоні неба, розчиняти зимові згустки аквареллю прозорою, синьою, воскресати і знову линути в небеса молодими галузками, навесні зустрічати вітами перелітних птахів осанною, чепуритись пишними квітами, білосніжно п'янкою манною, гордовито носити корону, увінчатись пташиними гніздами, ваготіти тугими гронами, зеленіти розкішним листям. Як то гарно могутнім дубом учепитися в землю коренем, чи стрункою смерекою в горах небеса підпирати чубом, нареченою білосніжною віддаватися вітру берізкою, заплітати листочки кіскою над водою, вербицею ніжною. Як то мудро від рук небажаних боронитись колючою глицею, височіти гінкою ялицею аж до хмар, білим снігом обтяжених. Кожним пагоном, кожним нервом, мов стіною, міцною, великою, як велично стояти деревом, не осикою лиш, не осикою.